Наші учні вже знають, яке в нас ставлення до технології. Давайте зазирнемо всередину, як у нас виглядає цей жакет зі зворотньої сторони. У нас абсолютно всі шви запаковані, ми тут не бачимо жодної оверлочної строчки. Навіть якщо ми побачимо рукав, то все зроблено охайно за пошивочним швом. А ось так виглядає підборт з дублерином. Рукав завершується манжетом. На рукаві у нас є дві додаткових складочки для вільності рухів. І от так манжет виглядає зі зворотньої сторони. Кант прикрашає у нас лінію відльоту і також доходить до самого низу виробу. І завершується ось таким чином. Нижній зріз ми підшили моїм улюбленим швом хрестиком. Великі переваги цього шву – те, що він ледве помітний і стрейчовий. Ідеально підходить для стрейчових тканин. А ось так виглядає лице з цим швом. Штани прямого силуету. В центрі переду у нас є стрілка, яка зафіксована оздоблювальною строчкою. Центральна лінія повністю вся запакована. У нас дуже гарний і охайний виворіт. На лінії талії пасок на резиночки, все класно, міцно тримається. Бічні шви виглядають ось таким чином, все дуже чистенько. І на спинці штанів у нас дуже гарна накладна кишеня.